Доброго дня, шановні читачі та користувачі Київської молодіжної бібліотеки. Сьогодні ми проведемо стрим. Стрим називається «Онлайн-презентація книги Вільгельма Гюнермана «Жебрак із Гранади. Святий Йоан Божий». Сьогодні нашою гостею є викладачка кафедри англійської мови Національного університету Києво-Могилянська академія, кандидатка філологічних наук та авторка численних статей та з, з літературознавства Ангелія Польщак. Дякую.
Анеля Польщак.
Амелія, перепрошую.
Анеля Польщак.
А, і першим нашим питанням буде про що та про кого, про кого є книга.
Ну, книжка, звичайно, присвячена Йоанну Божому. Власне, це не перша автобіографія, верніше, не перша біографія, звичайно. Іван Божий став знаковою особою, і йому присвячено, власне, кілька біографій. Він, власне, вважається засновником ордену так званих боніфратрів. Це богопосвячені особи, які займаються особливо служінням в, в лікарнях, в всяких закладах, які займаються лікуванням людей. І, власне, звичайно, ордени дбають про те, щоб були пристойні біографії їх засновників. Ну, наприклад, святому Франциску Асійському, до речі, на честь якого назване місце, місто Велике Сан-Франциско в Америці, присвячено також багато біографій. Перші біографії Йоанна Божого були, може, не були написані в дусі його часу. Якщо згадаємо, скажімо, нашу власну історію, пам'ятаєте, в Києво-Печерській лаврі писалися літописи, і частина цих літописів це були також біографії святих. Чи якщо згадаєте святці, також написані в дусі, в дусі Східної церкви, які мають багато перебільшень, елементів таких легендарних.
І, власне, перші біографії Йоанна Божого були написані в такому стилі. В якийсь час були написані інші біографії, вони були забуті. До речі, зараз повертаються до перших біографій, вони стають цікавими як, до речі, і літературне джерело, і, можливо, джерело якихось деталей. З часом біографії, звичайно, писалися в стилі того часу, в стилі свого часу, скажімо так. І, власне, ця книжка Вільгельма Гюнермана написана в стилі його часу. Це період до Другого Ватиканського собору. Якщо згадаємо, це десь приблизно шістдесят восьмий рік і далі. Сам собор продовжувався порядку п'ять років, і після того Гюнерман був певним чином забутий. Зараз повертається інтерес до цього автора, з'являються нові його переклади, він німець з походження, з'являються, можете побачити на Амазоні нові його книжки, верніше нові переклади його книжок. Власне, його Гюнерман був священником, і його талант помітили його, його керівники, його настоятелі. Він був людиною достатньо активною, і тому в якийсь момент з'явилися проблеми, ну, скажімо так, неоднозначні ситуації з церковною владою, і тому його, можливо, трохи раніше відправили на пенсію, і тут стався розквіт його літературного таланту. Власне, Гюнерман написав біографію одного з пап, написав біографію дуже відомої особи і такої знакової французькій історії Жана Марія Віанея. Жан-Марі Віане, Жан-Марі Віаней був натхненником цілої плеяди визначних французьких письменників, в тому числі Віктора Гюго, інших. Він був такою надзвичайною людиною і залишається для Франції. Власне, Гюнерман вносить в свою біографію Йоанна Божого дух свого часу. Тут з'являються деталі, навіть якісь такі, може, не на сто, які не на сто відсотків відповідають правді. Наприклад, вважається, що Іван Божий помер, рятуючи молодого чоловіка, який впав в річку. А, власне, не буду розповідати фінал цієї біографії, можете прочитати її. В цьому романі ви знайдете інший інше трактування, скажімо, цієї ситуації. Ну, власне, це найважливіше, що б я хотіла сказати з цього питання.
А які роботи ви виконували у процесі підготовки книги для українського читача?
Ну, власне, я займалася літературною редакцією. До цього велику працю виконала перекладачка з німецької. Також книжка пройшла редакцію з точки зору теологічної. Подивитись, тут є ось книжка, тут є схвалення Ніхіль Обстат провінціалу польської провінції, тобто, ну, це, власне, книжка, яка схвалена владою церковної, імприматур, це значить, що дозволено друкувати, і вона відповідає, ну, таким основним засадам католицької церкви, оскільки святий Йоан Божий це святий передусім Західної церкви, хоча я думаю, що і Східна церква багато що може взяти з того. Якщо ви відкриєте інтернет, побачите, що на назву госпітальєра, а це одна з назв цього ордена, є кілька назв, кілька назв різних, скажімо так, організацій, орденів, в тому числі ті, які були в Святій Землі і які займалися прийомом паломників. Також, якщо пройдете біля Михайлівського монастиря в Києві, побачите велику дошку пам'яті наших загиблих героїв. Там нещодавно я бачила фотографію одної жінки, яка належить до батальйону госпітальєрів. Я думаю, що це така популярна назва. І також ці люди продовжують найкращі традиції, вони, ризикуючи власним життям, рятують інших.
А чим відомий автор?
Передусім, цей автор займався написанням різних біографій святих. Як я казала, з початком Другого Ватиканського собору, коли почався так званий модернізм в церкві, і, до речі, модернізм першим почався в церкві і згодом в літературі як такий визначний напрям. З'явилося зацікавлення більше до інших проблем. Почався так званий період аджорнаменто, це пристосування до навколишньої ситуації, і, як я розповідала, Гюнерман був на якийсь час забутий. Я думаю, що зараз повертаються до спадщини цього письменника, тому що, власне, він ну, десь передає і дух власного часу, розповідає біографію, використовуючи художні деталі. Ну і водночас я думаю, що нам час від часу варто повертатися до власних коренів і дивитися на біографії різних людей, в тому числі святих з різних точок зору. До речі, Гюнерман також написав біографію, книжку відомої святої, їй було, по-моєму, років чотирнадцять, яка відома тим, яка є покровителькою цнотливості, чистоти. Зараз. І також багато різних біографій. Передусім це біографії. Українською мовою можете побачити в виданні канадському «На Божих окопах». Це книжка про часи Французької революції. І також можете побачити поки що переклади англійською, англійською мовою, ті книжки, про які я казала, про Жана Марія Віане, Пія Десятого і інших.
Дякую. А скажіть, будь ласка, чи є інші переклади, ну, інші книги українського перекладу Вільгельма?
Як я казала, існує цей переклад, який виданий канадійцями «На Божих окопах» про період Французької революції.
Mm.
Цікавий переклад трошки з такою мовою діаспорою, але досить добрий.
Дякую. А як книга може вплинути на розуміння про милосердя, а, віру та а, самопожертву?
Я згадувала про інші біографії, які були написані про Йоанна Божого. Одна з них біографія написана італійцем Антоніо Сікарі, в нього є двохтомник, який перекладений російською. І цей твір, він трохи інший, скажімо, він більш більш, може, такий документальний. Цей твір має в собі багато деталей художніх. Наприклад, передається стан святого Йоанна Свідада, це його ім'я, коли він переживає перший шок від участі в бойових діях. Передається його стан, коли його викрадено з його власної родини. Я думаю, що ці деталі мають важливий вплив на сьогоднішнього читача, тому що нам важливо не тільки знати, як людина жила, а десь приміряти ситуацію на себе, бо ми самі опиняємось в таких ситуаціях. Кілька днів тому розбомбили Охматдит, і я бачила, як жінка при наступній повітряній тривозі там мало не плакала. Я не знаю, чи в неї там хтось був з рідних, але я думаю, що це все на нас впливає. Я думаю, що е, наші е, сучасники можуть знайти відзеркалення своїх емоцій в цьому, тому що людина пережила важке життя, важкі зранення, але в всьому цьому не, не почувалася жертвою, а зробила щось добре для того, щоб е, стати е, в якомусь сенсі переможцем. Думаю, що всім нам, українцям, зараз треба виховувати менталітет переможця.
Розкажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, які є, ну, які коротенькі історії або відгуки читачів, які були розчулені цією книгою?
Можете пошукати, знайти. Я просила своїх колег написати, поки, може, в них не вийшло. На Амазоні можете знайти. До речі, цією книжкою зацікавилися англомовні читачі, іспаномовні. Кажуть, що їх це вражає. Здається, деякі деталі трохи надуманими, але на загал вважають книжку вартою прочитання. Мені здається, що ем, це було б е, добре почитати цю книжку зі своїм, зі своєю родиною, е, до речі, гарні ілюстрації, зі своїми дітьми, е, підлітками, е, може десь підсунути, е, сховати так, щоб пі-, ваша дитина-підліток знайшла її сама і зацікавилася.
Дякую. Розкажіть, яким чином розкривається особистість Йоанна Божого?
Ем, я вже згадувала про те, що в книзі є певні художні деталі, які передають стан, ну, скажімо, стан цієї особи, може, звичайно, є елемент художнього вимислу, а водночас Згадуються реальні вчинки цієї особи, те, як він приходив до найбільш бідних людей. Часом це були жебраки, жінки такої поведінки, ну, неоднозначної. До речі, знаєте, що Святий Миколай є покровителем не тільки дітей, які приносять подарунки, також він є покровителем всіх підприємців. І також, пам'ятаєте цю історію про те, як Святий Миколай підкидав гроші, які ставали посагом для дівчат. Насправді ці дівчата мали б стати повіями, якщо б він цього не зробив.
А, які найважливіші події у книзі про які, які найважливіші події відбулися у книзі у Івана Божого?
Я думаю, що вся ця історія, історія його життя відображає часом наші проблеми і історії нашого життя. Як я вже згадувала, майбутній святий Іван був викрадений з власної родини пройдисвітом, так <laughs> багато кого з нас обманюють. Потім він пережив непрості часи, коли бився найманцем і отримував зранення, пережив час відкриття для себе Бога, коли вже, власне, навчився заробляти на власне життя і давати собі раду. Я думаю, що було б варто самому почитати і скласти власне уявлення. Важливо те, як ця людина ставилася до будь-кого, бачила в будь-якій людині не пропащу людину, а Божу дитину. Бачила багато доброго в будь-кому, навіть в тому, хто його ображав і ранив.
А, чи змінила а, ваше уявлення книга про, ну, про Йоанна Бож... про Йоанна Божого та його час?
Так, першу біографію, яку я читала про Івана Божого, була та, яка я згадувала, італійського автора Антоніо Сікарі. І Тоді ще не було війни, але, власне, ця книжка мене вразила тим, що людина пережила. І, ну, власне, Іван Божий є одним з таких вагомих реформаторів і засновників системи охорони здоров'я. Ця книжка, вона трохи інша, вона додає багато деталей, багато психологізму. І я думаю, що саме цим вона цінна. Це не просто оповідання про те, що людина зробила. Вона, ця книга намагається трохи привідкрити завісу внутрішнього світла, світу цієї особи. Можливо, це, звичайно, має в собі елемент вигадки, але я думаю, що він достатньо плідний.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, чи є елементи автобіографічного характеру?
Вероніко, звичайно, власне, основою історії є автобіографія. Як ми знаємо, біографії Івана Божого почали писатися, ну, вже невдовзі після його смерті і мали багато елементів легендарних. Знову таки, в цій біографії Гюнермана є елементи вигадки, але основа таки реальна. Це великий святий Гранади. Португальці також до нього ставляться з особливим пієтетом. Це один з покровителів Португалії. До речі, знаєте, що Португалія одна з тих країн, яка не брала участі у Другій світовій війні, можливо, завдяки тому, що цей народ вміє шанувати своїх святих і вміє молитися.
Так, дякуємо. І наше останнє питання – це чи існує в книзі паралель з сучасними проблемами та викликами?
А, так, я думаю, що найбільша наша зараз проблема – це те, що в нас є завжди спокуса залишатися жертвою. Я думаю, що нам давно час виходити з такого ставлення до себе і час виховувати ем, менталітет переможця. Як сказав один з підприємців, який приїхав на Україну, який вважає, до речі, що на Україні непогані умови для підприємництва, каже, знаєте, який основний принцип будь-якої успішної людини-підприємця?
Так.
Який?
Чесно, не дуже, не дуже знаю, <laughs> чесно.
Основний принцип – зроби хоч щось. Я думаю, що в нашій ситуації важливо робити хоч щось і починати займатися хоч чогось.
А, так. <laughs> Так.
Я ем, Нещодавно була вражена, йшла з роботи пейзажною алеєю. Назустріч було троє військових, двоє йшли по боках, а посередині їхав достатньо молодий чоловік на колясці, вже без ніг, рука, одна з рук, ну, лікувалася, наскільки я знаю, це якийсь новий метод лікування переломів. І ми щодня, ну, може не щодня, вже принаймні щомісяця, щотижня зустрічаємо таких людей без рук, без ніг. Я думаю, що дуже важливо в цих ситуаціях ем, виховувати в собі співчуття і намагатися один одному чимось допомогти.
Дякую. Дякую вам за участь у етері. А, сьогодні нашою гостею була старша викладачка кафедри англійської мови Національного університету Києво-Могилянська академія, авторка численних статей та з літературознавства Амелія Польщак. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!
До зустрічі. Е, перепрошую, ще хвилиночку. Е, отже, е, книжку е, я дарую бібліотеці, ви можете її почитати в бібліотеці, і також е, можете замовити, мені сказали, що можна залишити посилання.
Дякую! Дякуємо.
Е, книжка, е, ціну і адресу е, я залишу. Дякую дуже, Вероніка, дуже вдячна.
Дякую вам, вам дуже дякую за книгу.